Москалі заходили з Чорнобиля і йшли з Чорнобиля вниз на Київ, але одночасно з Чорнобиля вони намагалися розповзтися багатовекторно так і на захід, і на південний захід, і на південь до Києва. І усі ці села от в західному, в південно-західному напрямку, вони найбільше постраждали.
Вторгнення було дуже швидким. Однією з перших у селі Сидоровичі з окупантами зіткнулася велика родина Комаренків.
І тоді почали самоліти летіти, і давай бомби ті кидати. Я, я не знала, що куди мені, як мені кидатися, куди. Я за землю хапалася, тому що я не знала, чи мої діти живі. Бо це, розумієте, це був страх. Це ужас був.
Вдалося заспокоїтись трошки після того всього пережитого, заспокоїтись, ну, не самостійно, звісно, це допомагали <laughs> якісь там антидепресанти, тому що взяти і викинути це з голови це неможливо. Ем...
Антидепресанти Богдана і Свята, дві доці, допомагають?
Допомагають, так. От, ну, мабуть, раді дітей, це перше, ну, довелося це зробити, да? А друге, те, що зараз ми зайнялися волонтерським центром, допомагаємо людям, військовим, і тому це надає сили, ти розумієш, що це дійсно, як назва фільму, це моя війна, це не там десь вона, це вона все ж таки тут, хоч і вигнали тих москалів з нашого району, але вона в нашій країні, і потрібно продовжувати жити, боротись і допомагати як можна.
Це правда, це сидить в тобі, тобі не можна його нікуди діти, але тобі треба привчитися з цим жити. А відповідно, як Іра сказала, що ну, все насправді впізнається в порівнянні. Коли ти думаєш, що тобі погано, і ти не знаєш, що з цим робити, з цим погано всередині, тобі треба просто дізнатися інші історії. Тобі потрібно почути, як люди прожили цей же ж час, але в значно гірших умовах, з значно гіршими результатами. Коли ми почули про цю історію в нашому волонтерському центрі, ця жінка прийшла спершу підбирати одяг, і вони брали все, і прийшла велика родина, її дві, дві доньки, ще родичі. Ми запитали, що вони сказали, що в нас згоріла хата, в нас багато чого втратилося, і в іншої родини теж немає хати, іншої сім'ї з нашої родини. От, і їм потрібно було багато, ми їм багато чого допомагали, а потім розговорилися і почули про цю історію. Вона, звичайно, просто підірвала мозок, але таких історій реально дуже багато.
Згадуючи дні, коли почалися перші бомбардування Києва, Київщини, я пам'ятаю, як монах я знаходився в Михайлівському Золотоверхому, і відчувалася в місті така певна розгубленість. Людям, люди були шоковані тим, що відбувається, був страх, напружена атмосфера. Але з кожним днем ми, як сказати, зі своєї сторони духовенство, ми не можемо взяти зброю і піти вбивати, тому що ми на іншому фронті. Ми є на духовному фронті, і бачачи страх і переживання тих, хто особисто мене оточував, дітей, навіть моїх молодших братів, сестер, яких я відвідував, вони були біля Києва під час окупації. Саме основне якесь таке внутрішнє завдання, порив, це був справді робити все, щоб їм допомогти. Не суто своїм рідним, близьким, а взагалі тим, хто попав в цю ситуацію. І це відчуття, напевно, не лише мені одному, але багатьом змогло побороти цей внутрішній страх чи хвилювання, як це назвати, паніку, яка тоді була в атмосфері, і зосередитися більше на тому, що дійсно потрібно. Підтримка один одного, міцне плече, постійна увага, все, що тільки можна. І, чесно кажучи, воно і дотепер так і йде. От воно стало мобільним для того, щоб якомога більше допомагати людям, які потребують допомоги. Особливо зараз мене особисто цікавить допомога дітям. Мене це питання в процесі цього часу дуже сильно зачепило, чому діти так сильно страждають в наш час. От. І тому своє, свою увагу я найбільше приділяв, ми приділяємо молитві і допомозі всім, але от саме мене особисто болить питання дітей. Тому що у мене є рідні діти, брати і сестри ще маленькі зовсім. І я бачив їхнє лице, коли над нашим будинком в піке йшов літак російський, і вертольоти летіли над хатою. От що от справді, от як в фільмі говориться, в чому винна ця маленька дитина? Що вона повинна ще навіть несвідомо, але переживати такі страшні відчуття. Ось. Я думаю, це питання болить зараз багатьох.
Ми можемо розповідати багато, але, можливо, там будемо спілкуватися, дискутувати.
Sorry, бо всі мікрофони туди пішли. Дякуємо і Fresh Production, і режисеру, і героям фільму за те, що допомагаєте, знаєте, в цій справі фільмування злочинів Російської Федерації. Можливо, при священнику не можна такого казати, але я скажу те, що я зараз відчуваю. Да, я не хочу їм пробачати цього і не хочу забувати, і не хочу, щоб наші діти забули колись, бо наша забудькуватість робить з нами, ну, такі, постійно ми потрапляємо в дуже погані історії через це. Ем, я, звісно, хочу сказати, що слава Збройним силам України за те, що ми тут, за те, що ми можемо е- і знімати кіно, і дивитися його, і спробувати поширити всю, в, в усіх виглядах інформацію про російську агресію на наших територіях і, і, і в Україні, і за кордоном. Хочу запитати вас, Геннадію, як це людина, яка спеціально не навчена воювати, яка навчена нести світле, добре, вічне, навчена створювати образи на кіноекранах. Як це, що, що це за... Ну, напевно, те, що вас змусило піти на війну, це зрозуміло, да? Але що, що змусило, що, як, як це перетворення артиста в людину зі зброєю впливає на вашу творчість? Як, що, що ви відчуваєте?
Ви знаєте, скільки я дивлюся по моїх знайомих, теж акторах, режисерах, людей творчих спеціальностей, які пішли і воюють, і воюють на абсолютно різних посадах. Хтось і на тилових посадах, хтось і в артилерії, хтось в піхоті. У всіх у них їхня служба є успішною. Те, що вони роблять, вони роблять це класно. Вони не прийшли, от я режисер, я не знаю, що, що тут робити в цій армії. Він режисер, у нього є завдатки організатора. Він дуже класно організовує. І, на жаль, покійний Олег Бабало, він, він є режисером, він був командиром мінометного розрахунку. Вони дуже успішно діяли, вони діяли класно в Кліщіївці. І, на жаль, його вже немає, але про нього лише схвальні відгуки від його побратимів. Вони казали, що цей командир, якого, на якого ми рівнялися. І Це, це про покійних, але про живих так можна так само сказати.
Вічна пам'ять.
Ті актори, яких я знаю, вони, вони жваві, вони цікавляться, вони дізнаються про нові методики, вони читають книжки, вони заглиблюються в військову атмосферу, як, можливо, в нову роль або що, але це успішно. Через те ці люди не думають, що це я тут, я маю робити оте, я роблю те, я ж не народжений для війни. Ні, вони просто свої здібності, які є в них всередині, вони прилаштовують до теперішньої ситуації.
Дякую.
Я хотіла сказати щодо того, що, ем, щоб ми це не забували.
Да, будь ласка.
Я знаю, що в мене на той час, коли ми були в окупації, одно-, е, одній донечки було два, е, інші десять. Е, Після окупації ті, що десять, вона виїхала на рік в Ірландію і сюди боялась повертатися. Ми її, я її два рази їздила забирати в-, з квитками, щоб ми повертались назад. Вона, ні, я там, е, ну, настільки її це вразило, настільки її це все лякало. А менша, вона не дуже розуміла, ми їй казали, да, літаки, але це хороші, це наші. І вона стояла і махала цьому, вибачте, ем, той, хто ніс такі от бомби з цими знаками, які ми бачили, да, номерними знаками, я його бачу обличчя, я бачу, це настільки низько ці літаки летіли. Е, і дитина йому, е, махала ніби <laughs> привіт, і ми казали, що це хороші наші, але навіть не пояснюючи нічого цій мал-, малій дитині, зараз їй там три з хвостиком, вона, е, нам таке розповідає, хто такі росіяни, що вони роб-, льо-, роблять поганого. Е, тобто на свої три роки вона їх настільки ненавидить, я навіть не знаю, то ми намагалися якось трошки, знаєте, ну, не, не так сильно їй це розказувати, показувати, показувати, щоб вона чула це по телевізору. Але вона, е, от відчуває це, і вона настільки вже, я бачу, в ній така от сидить, е, ненависть, я думаю, вона і своїм дітям передасть, і, і своїм внукам передасть, е, це відчуття. От, а по-друге, те, що <laughs> хотіла сказати, що, м, як взяти в руки зброю, це, е, коли ти лежиш і слухаєш, чи не, немає шагі, <laughs> шагів десь біля твого будинку, і от дійсно, да, там зараз зайдуть і одну донечку заберуть, там, другу, там, чи чоловіка. Ем, мені кажеться, м, здається, що зброю <laughs> взяла б і я. В мене там постійно стояв біля ліжка молоток, і я знаю, що я б їм скористалась би сто процентів, якби вони мені, е, на той час під руку.
Я доповню, просто мала дійсно, та, що два роки, та, що така білявка-білявка, вона сидить там, снідає і розповідає. А я москалів, і так на одному абсолютно емоційному фоні, а я москалів в дитячу кімнату свою не пущу, цукерку їм не дам, око вирву, палкою по голові дам і так далі. Тобто такі абсолютно жорстокі якісь речі є вже в дітях. І вона не жорстока до мами, до садіковських своїх там друзів, до випадкових людей. Вона жорстока до москалів, бо ця жорстокість, мені здається, має бути обов'язково. Бо ми так само забудемо, як забули про Голодомор. Як можна було вбити сім мільйонів людей, а потім братські народи? Ну не буває такого. Але ні, якось, якось забули. І доповнюючи Ірину про те, що е, дитина бачила літаки, то це Іра говорить про конкретний випадок, коли не літак, а гелікоптер завис прямо над малою. Гелікоптер – це сучасний московський Ка п'ятдесят два. І ми вивели її в внутрішнє подвір'я будинку погуляти, щоб вона просто подихала повітрям. І якраз над нами пролітає Ка п'ятдесят два, знижується і висить над нами, і ми бачимо цього пілота. Ми бачимо його обличчя, вусика його, як він на нас дивиться. І що ти будеш робити? От ти стоїш, тримаєш за руку малу, і що ти будеш? Ти будеш бігти зараз в якесь укриття істерично, там кричучи, або що, всі ховаєтеся. У цього Ка п'ятдесят два такий боєкомплект, що тебе не врятує ані цей будинок з піноблоку, ані цей е, погріб, на якому там нещасне тоненьке перекриття. Тебе нічого не врятує. А відповідно ти, ти стоїш з малою і обираєш найменше із зол. Ти їй розповідаєш, яка пташка, дивись, яка потужна, класна, щось вона на одному місці зависла. І, о, звісно, для дітей треба адаптувати реальність в, міні, в мінімально, в мінімально вбивчу для психіки. Але старшою це, звичайно, не працювало, вона все розуміла, вона забивалася в куточок, закривалася руками.
Ну, от ми торкнулися цієї теми ненависті. Я казала про нашу коротку пам'ять і що не хочеться забути отець Феодосій щодо ненависті. Ви, у вас є таке почуття взагалі у вас щодо наших ворогів?
Всі ми люди. Всі ми люди. І на рахунок забувати, ми не маємо права забути. Ми просто ні в якому разі, це, я вважаю, для теперішніх українців це повинно стати нереальним, щоб забути такі речі. На рахунок ненависті, навіть священників, монахів в такій ситуації переповнюють емоції. Як можна з любов'ю ставитися до людей, які приходять в твій дім і творять такі звірства, яким навіть назву придумати важко. Звичайно, церква закликає до того, що ми повинні прощати. Ми повинні е, наслідувати Христа. Але Христос, коли апостол Петро е, в Гефсиманії вдарив мечем слугу первосвященника, сказав наступні слова: «Хто з мечем прийде, від меча й загине».
Ми до нікого з мечем не приходили, прийшли в наш дім. Для того, щоб його знищити, зруйнувати і, як ми бачимо, по-всякому над ним назнущатися. І ми повинні свій дім захищати всіма можливими силами. Після перемоги будемо прощати.
У вас буде багато роботи після нашої перемоги.
Саме, саме основне перемога. Але в процесі цього всього ми не повинні стати, про що я часто говорю, випробуванням один для одного. Щоб ці емоції, злість і ненависть, яка є до ворога, щоб вона не стала випробуванням між нами один для одного, щоб люди не зривалися один на одному. Тому що ми це все бачимо. Ми бачимо через соціальні мережі, через телебачення, засоби масової інформації. І воно підсвідомо, яка би людина не була, людина не желізна, воно відкладається в підсвідомості людини. І тому зараз дуже важливо, щоб люди в цей момент завжди були, як я кажу, часто духовно свідомими. Тобто духовність, вона також не повинна бути фанатичною, так як в руській церкві. Тільки молись і кайся. І на тому їхня доктрина закінчилася. А кожен християнин повинен бути свідомим в чому? Що ми повинні бути людьми духовними, але без фанатизму. Ми повинні бути зваженими, стриманими, люблячими один до одного. От для того, щоб, як я завжди говорю, щоб ми не ставали випробуванням один для одного. Випробувань для українців достатньо. І вороги, і війна, і диявол, який є главою цієї війни, тому що все це йде від нього. І тому саме основне, щоб ще ми собі один між одним не були випробуванням, а наоборот підтримкою, опорою і надійним другом.
Да. Тоді направляємо всю свою українську лють проти ворогів. У нас тут є в студії, в залі Роман Барабаш, який є режисером цього циклу «Моя війна», який складається з чотирьох фільмів. Я хотіла вас запитати коротко, як знаходили історії і що найважче, от коли працюєш над такими історіями?
Ну, історій насправді було дуже багато. Так, сюди. А, насправді історій було дуже багато, тому що, тому що е, війна так чи інакше торкнулася е, великої кількості людей. Вона торкнулася фактично нас усіх. І коли ми, е, ну, я навіть не можу сказати відбирали, коли ми знайомилися з потенційними героями, з тими, з ким е, ми будемо в подальшому спілкуватися, про кого ми будемо знімати телевізійну програму, е, ми намагалися, ми намагалися інколи навіть мінімізувати їх історію, тому що ми не могли розповісти усе, що вони нам казали. Навіть у цій родині а, ще на тракторі підірвався брат цієї жінки на міні. Ми про це взагалі, ну, не казали в історії. І ще були страшні моменти, які ми навіть, ну, ми не могли їх навіть поставити у програму для того, щоб а, не шокувати глядачів. Це перший момент. А друге, саме складне було, саме складне для режисера спілкування з героями, який розповідає свою біль, свої страждання, свою життєву драму. І режисер підсвідомо це все пропускає через себе. До цього не можна нормально ставитися, до цього не можна звикнути. Ти постійно переглядаєш хронікальний матеріал, ти постійно знайомишся з новими героями, ти постійно а, чуєш ці розповіді, і це не може, ну, не можна в цьому питанні залишатися осторонь. Ти фактично це все приймаєш через себе. І це, ну, це дуже важко працювати з цим матеріалом фактично. Але ми повинні це робити, тому що люди повинні не забувати ці історії. Ми повинні про це пам'ятати. Це те, що буде виховувати в наступному наших дітей. Це те, що не дасть їм забути про те, що з нами відбувалося, що творили росіяни на нашій землі.
Романе, герої сняться?
Вони, ну, вони трансформуються. Не сниться конкретна людина, сниться, а, сняться певні історії і певні трансформовані а, жахи. Вони також проходять через усіх нас.
Добре, я тобі не снюся, да? Добре.
Ні, ні, ні.
<laughs> Ні, нас, насправді, да, я хотів ще доповнити те, що ти сказав, що не, не все ще входить в, в матеріал, не весь матеріал входить. Дійсно, та сестра, яка розповідала, вона сиділа на цій зйомці, вона сиділа з рукою, яка не функціонує. А це вже скільки ми знімали після події, через скільки? Через, да? Через рік, да? І в неї рука не функціонувала, тому що тоді в окупації вона це не сказала, або там, можливо, сказала, просто не, не ввійшло, в неї стріляли, коли оце там передавали по рації, що з ними робити, в неї стріляли, і вона руку виставила, і куля влучила в руку, роздробила їй лучову кістку. І москалі не давали їй можливості ані виїхати, ані, ані надавали ніякої допомоги. У них же ж є допомога медична, у них є медична частина, але вони не надавали. Вона каже, вони мені хустку кинули, каже, зав'яжи, зав'яжи, отак от і ходи. І потім, коли вони, вони вже виїхали, вони виїхали насправді за три-чотири дні до деокупації, вони вирішили, ну не вирішили, у них вийшло виїхати. От, і вона зробила одну операцію, не, не загоїлася, другу. І оце третю операцію після цієї зйомки, і робили третю операцію, бо рука ще не функціонувала. Там горе і горе в тій родині насправді.
Наталя Зворигіна, газета «Запорізька правда», локальне медіа. Я хочу сказати, що важко це все дивитися, слухати, без сліз це неможливо, просто витримати. Я представляю територію, яка наразі залишається в окупації, сімдесят вісім процентів, відсотків території нашої області знаходиться під орками. Це дуже важко. Там мої передплатники, моя, скажімо так, основна цільова аудиторія. Серце рветься, я з ними на зв'язку, тому що коли газета туди доходила, там друкувався мій номер телефону мобільний, і ми підтримували таким чином зв'язок. І зараз, коли їм вже не вмоготу, вони теж телефонують. Це жах просто. Я хочу звернутися з запитанням до вас, пан Роман. Чи плануєте ви свої фільми подавати як докази в Гаагу? І друге питання, чи в Запорізькій області будете знімати свої серії? Дякую.
Ну, я думаю, краще це продюсер, да, розповість. Від себе хочу пояснити, що ми, коли знімали ці телевізійні фільми, ми намагалися побудувати їх таким чином, щоб це могло слугувати певним доказом збройної агресії з боку Російської Федерації. Чому? Я, я зараз поясню цю думку. Ми навмисно приїжджали на ті міста, де це відбувалося. Ми ставили людей, які фактично показували: отут стояв орк, отут він пересмикував затвор автомата, отут стояла моя матір. І це ми робили у, в усіх е, телевізійних програмах, ну, за, ви, за виключенням програми про Маріуполь. Ми фактично не могли, ну, не можемо дістатися туди. Але там була, да, але там була хроніка, яка е, була відзнята людьми, які безпосередньо знаходилися під окупацією. Саме на побудові таким чином телевізійної програми е, ми фактично забезпечимо, збираємо докази, які можуть бути використовуватися в подальшому. А як вони будуть використовуватися, це я вже передам е, продюсеру Олегу Щербині.
Е, ну, так, ми насправді, все, що ви бачили, це все правда, там немає нічого добавленого, там є не розказаного досить багато. І от Геннадій може під, ну, підтвердити, там насправді, коли вже виїжджали росіяни, вони палили всі села навколо, там п'ять сіл практично, ну, дуже сильно спалили. І це ж, ну, не стратегічні села, це села, які знаходяться з одного боку Чорнобильська зона, потім Білорусь, і все, і наліво тільки на Житомир, на Житомир, на Овруч, на Малин, да, мабуть, і тут вниз на Київ. Тому так, кожен із цих фільмів можна використовувати як докази. Ми, як компанія, ну, я не уявляю, як ми можемо подавати це в Гаагу, але ми готові передавати абсолютно цей матеріал, кому потрібно, і всі контакти, слава Богу, всі, кого ми знімали, всі живі на даний момент, всі можуть і готові розказувати, свідчити так. Стосовно продовження, у нас є розроблений другий сезон, на даний момент шукаємо фінансування. Ну і сподіваюся, що так, що ми зможемо ще зробити якусь кількість подібних історій, розказати про те, що відбувається зараз. Південь і схід, як би це там страшно не звучало, просто Ну, тут під Києвом ми один місяць це пережили. Там уже це тягнеться багато-багато часу. Шукаємо фінансування, будемо сподіватися, що зробимо другий сезон. Дякую.
На ці два питання можна одну аналогію, вона підходить абсолютно, Друга світова, адже і в Нюрнберзькому трибуналі використовувалися документальні фільми, які знімалися про Другу світову, вони були доказом. Раз. Тобто цей документальний фільм теж можна буде використовувати як доказ, адже прецедент вже існує. І так само в Другій світовій війні ще й досі знімається контент про Другу світову війну, йому він ще досі вражає, бо ще й досі знаходяться долі, факти, історії і так далі. А що вже казати про е, ті методи, якими борються зараз москалі з нами? Ясно, що буде ще вспливати і вспливати тих історій.
Ми хочемо остатися на нашій Україні, щоб наші захисники, кажуть, захисниці, щоб нас захищали. І щоб ви теж живенькі були всі. Бо теж вік, і теж родини є, є і мами, є у всіх.